Зміни, які ініціює Кабінет міністрів України, там пропонують збільшити видатки в дві тисячі двадцять п'ятому році на чотириста сорок дев'ять мільярдів гривень. І на цю тему говоримо з народною депутаткою України, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксоланою Підласою. Пані Роксолано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Чому взагалі виникла потреба переглядати видатки і аж на таку суму майже півтрильйона гривень?
Тут потрібно говорити, що ми кожного року з початку повномасштабного вторгнення переглядаємо всередині року державний бюджет. Це пов'язано в першу чергу зі зміною ситуації на полі бою і зміною ситуації з постачанням озброєння від міжнародних партнерів. Ми дуже сильно залежимо від обсягу озброєння і від інтенсивності бойових дій. В даному випадку через скорочення міжнародних поставок ми були, ми були вимушені в перші півроку збільшити власні закупівлі зброї і видатки на виробництво озброєння всередині країни. Відповідно, зараз ми потребуємо, і наше військо потребує додаткових видатків на другу половину року, щоб мати можливість продовжувати закуповувати боєприпаси і озброєння, а також своєчасно виплачувати заробітну плату та усі е, складові грошових, грошової виплати для військовослужбовців на лінії фронту.
Ці чотириста сорок дев'ять мільярдів – це фінальна сума, чи, можливо, доведеться і після цього додавати?
Ну, уряд і парламент дуже оперативно реагують на е, запит військових, тому якщо е, в нас буде потреба виділити додаткові кошти, ми це обов'язково зробимо. Але наразі планується, що з цих чотириста п'ятдесят мільярдів, з яких чотириста дванадцять з половиною мільярдів на потреби оборони планується додати, що цього поки що буде достатньо.
А де будемо ці гроші брати?
Насправді в нас не дуже багато е, джерел фінансування, тому що ви знаєте, що міжнародну допомогу не можна використовувати на потреби оборони та військових, тому ми покладаємося тут на свої сили. В основному планується збалансувати ці видатки за допомогою розміщення облігацій внутрішньої державної позики, це боргові цінні папери уряду. Планується додатково розмістити їх на сто вісімдесят п'ять мільярдів гривень до кінця року. А також в державний, до зміни до державного бюджету закладається перевиконання доходів державного бюджету, в першу чергу податкової, яке вже відбулося і яке планується в майбутніх періодах. Це десь сто сорок сім мільярдів гривень. Також планується скоротити обслуговування державного боргу та кошти, які були закладені на погашення раніше розміщених О В Д П також планується трохи скоротити.
Ви сказали, що з чотирьохсот сорока дев'яти мільярдів, які уряд пропонує переглянути, додати на витрати бюджету, чотириста дванадцять – це оборонка, а решта?
Решта – це різні невійськові видатки. Я думаю, що тут треба звернути увагу на великі статті, які пропонується суттєво збільшити. Наприклад, чотири цілих шість десятих мільярди гривень пропонується додати на забезпечення харчування у школах, як на прифронтових територіях, так і е, в тилових областях. Близько трьох мільярдів, трохи більше ніж три мільярди гривень пропонується додати на закупівлю ліків коштом держави для е, українців, які страждають на рідкісні онкологічні захворювання та орфанні захворювання. Більше ніж мільярд гривень буде додано на підтримку ветеранів війни та їхніх родин.
Гроші міжнародні, які ми отримуємо від партнерів, як ви кажете, ну і це факт, не можна використовувати на оборонні цілі. Там є окремі програми, але здебільшого не можна. Але загалом, як у нас із надходженнями цієї міжнародної допомоги, з її ритмічністю, чи всього вистачає на цей рік?
В цьому році ситуація з міжнародним фінансуванням бюджету дуже хороша. Насправді ми отримуємо в дві тисячі двадцять п'ятому році більше грошей, ніж ми потребуємо для забезпечення наших невійськових видатків. Але ми повинні дуже відповідально і економно ставитися до цих грошей, тому що в дві тисячі двадцять шостому році наразі підтверджено фінансування менше, ніж нам потрібно. Тому частина коштів, яка не буде витрачена в двадцять п'ятому році від міжнародних партнерів, буде перенесена на наступний рік.
Які е, джерела міжнародного фінансування ми б могли ще запросити або отримати, які досі для нас закриті? Ну, як, приміром, заморожені російські активи, по яким не сильно справа рухається.
Так, ви дуже гарно підмітили, тому що зараз ми отримуємо лише кошти, які країни Великої Сімки нам надають в якості безповоротної позички. Для нас це безповоротна допомога, а для країн Великої Сімки це кредити, які вони погашають для самих себе прибутками від заморожених російських активів, які знаходяться в цих країнах Великої Сімки, переважно в Європейському Союзі. Ми говоримо зараз про те, що ми би хотіли конфіскації заморожених російських активів повністю, що ці активи мають працювати, по-перше, на відновлення України, а до того, як почнеться масштабне відновлення, на потреби українського війська.
Угу. А чи маєте ви надію, що щось зрушиться в цьому питанні?
Ну, надія завжди помирає останньою, але поки що, на жаль, зрушень не дуже багато в цьому напрямку.
Зрозуміло, то будемо плекати надію і дипломатичні зусилля. Дякую, пані Роксолано, що приєднались до ефіру. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету.